Служить в ВДВ всегда было престижно, всегда было элитно, всегда все парни то стремились.
Це полковник Артем Городилов, командир 234-го гвардійського десантно-штурмового Чорноморського полку РФ.
Командир полка гвардии подполковник Артем Городилов.
Только в бой, только вперед, другого варианта нет.
На початку повномасштабного вторгнення в Україну був зі своїми солдатами у місті Буча, що під Києвом.
Люди верят в победу, понимают, с кем борются.
А боровся цей воєначальник зі своїми підлеглими проти неозброєних мирних українців. Російські війська увійшли до Бучі 25 лютого 2022 року. Тоді ж було вбито перших мирних городян. 28 днів мешканці Бучі перебували під окупацією російської армії. За цей час ворожі війська мародерили, жорстоко катували, гвалтували та вбивали місцевих жителів.
Люди идут по желанию, наиболее вот мотивированные.
Після звільнення Бучі українськими збройними силами весь світ зміг побачити та отримати десятки задокументованих свідоцтв про військові злочини російських визволителів.
Страшно, просто страшно. Все дни мы тут были.
Слава Україні! Хлопці, ви ж нас не покидайте, ми еле вижили.
Журналісти «Нью-Йорк Таймс», які провели кілька місяців у Бучі одразу після деокупації міста, змогли реконструювати трагічні події на вулиці Яблонська, де загинуло найбільше мирних жителів. На відео, яке оприлюднили журналісти, зафіксовано розстріли мирних людей російськими військовими. Внаслідок спілкування з місцевими та отримавши доступ до бази дзвінків із Бучанського району в період окупації, журналістам вдалося встановити імена 22 десантників із полку, яким командував Артем Городилов. Саме вони причетні до вбивств мирних мешканців Бучі.
То, что остановить грабежи и убийства мирных жителей, как командир части, он мог и, более того, обязан был по всем правилам ведения войны, и это не было сделано, говорит о том, что он такой же негодяй, как и подавляющее большинство российских солдат и офицеров.
У лютому 2023 року російського командира полку Городилова включили до списку санкцій США за участь у грубих порушеннях прав людини, а саме у позасудових стратах.
Война собирает под своими знаменами три категории людей: отъявленных негодяев, отъявленных романтиков и работяг, которые, собственно, тянут войну. Отъявленные негодяи отравляют атмосферу как на оккупированных территориях, так и внутри собственной страны и собственной армии.
Днями стало відомо про його затримання на батьківщині. Полковник Артем Городилов, який командував військами РФ у Бучі, звинувачується в шахрайстві в особливо великому розмірі.
Безусловно, любое уничтожение любого сына в российской форме или снятие его с должности, если он занимает достаточно весомую позицию, для нас плюс.
Наголошуємо, що усі злочини, скоєні Росармією на території України, не мають терміну давності, і українські спецслужби вже працюють над тим, що жоден військовий злочинець РФ не зможе уникнути розплати.
Если вспомнить опыт Израиля и вспомнить центр Визенталя, который охотился за нацистскими преступниками и за убийцами евреев во время Второй мировой войны и доставал их из самых потаенных щелей. Если вспомнить отряды мстителей, которые работали по Европе, убивая эсэсовцев и надсмотрщиков гетто, надсмотрщиков концлагерей из еврейской бригады палестинской. Я думаю, что в Украине нечто подобное будет создано и должно быть создано, и в конце концов ни одна сволочь не должна уйти от заслуженного возмездия.